Ой, схоже, почалося. Я впораюся. Крихітко, я не можу забрати тебе з собою. О, чарівно. Дитинко, я буду тобі мамою. Ласкаво прошу, Сінді. Це твій новий дім. Малята, матуся поруч. І декому час переодягнутися. Готово. Солодких снів. Хочеш пограти? Ти такий милий. Наразі тобі час поспати. О, ти зголоднів. Не панікуймо, матуся тебе нагодує. Хочеш поспати? В такому разі на добраніч. Ось і я, Сінді. О, тут щось не те. Час замінити підгузок. Так краще. Зачекай. Ну, ми обійдемося без сліз. Як щодо казки на ніч? В одному королівстві жила принцеса. Ви найкращі діти у світі. Малята, доброго ранку. Ми вирушаємо на прогулянку. Це буде незабутня пригода. Привіт! Чудова погода, чи не так? Це монстри чи що? Пошукай собі інших дітей. Що ви таке верзете? Не підходьте до моїх малюків. Любі, не зважайте. Ви найгарніші у світі. А зараз час пообідати. Чи тобі подобається? Хто наступний? Сінді, маєш хороший апетит. Каша – це смачно та корисно. А тепер твоя черга. Сьогодні був чудовий день. Чарівних вам снів, малюки. Ха, лови! Отримуй. Мене так просто не здолати. Ви знову галасуєте. Мамо, ми зголодніли. Нумо до кав'ярні. Чотири порції, будь ласка. Смачного, любі. Скуштуймо. Га, смакота, але ти все з'їв.
Oh no.
Що? Де всі смаколики? Мамо, я був дуже голодний. Так, ми вчинимо по-іншому. Кожен матиме власне місце. А тепер нумо обідати.
Матусю, це було дуже смачно. Чим мені зайнятися? Мамо, я тобі допоможу. Люба, ми приготуємо смачну вечерю. Це дуже проста справа. А що роблять брати? Страшенний гармидер. Мамо, ти нам заважаєш. Беріться до прибирання негайно. Так нечесно. Хлопчики, ви впоралися? Тепер час поспати. Райдужних снів, малюки. Мамо, що сьогодні на сніданок? Поглянемо. Тут порожньо. Втім, маємо хліб. Чи подобається? Мамо, ми не наїлися. Схоже, мені час на закупи. Це, це і це. Пані, але цього замало. Катма грошей, катма їжі. Любі, маємо проблеми. Однак я підшукаю вам нових батьків. Хто-небудь допоможіть! Малюку, чи будеш нашим сином? Тепер ми твої батьки. Бу! Ми потоваришуємо, малюку, обіцяю. Сінді, а ти залишишся зі мною. Малюку, хочеш побачити свою нову кімнату? Ува, саме про таке я й мріяв.
Wow.
Ідеально! Неперевершено! О, а де моя кімната?
Wow.
О, так! Те, що треба. Суперово! Неймовірно! Малюку, тобі варто відпочити. Сінді, час до коледжу. Хорошого дня, Люба. Друзі, я така рада вас бачити. Нам не можна запізнюватися. Маємо нову тему, студенти, записуйте. Попалася невдахо. Попрощайся зі своїми підручниками. Ви знову за своє. Не кривдьте мою сестру. Чи все гаразд, Сінді? Надалі тебе ніхто не образить. Чи хто-небудь хоче поїсти? Що сьогодні в меню?
Смачніше годі й уявити. О, я би також не відмовилася від обіду. Сестричко, ми щонебудь вигадаємо. Смачного. Дякую, це було дуже смачно. Мамо, ось і я. Любий, хочеш морозива? Хм, що би такого вибрати? Мабуть, фісташкове. І не забудь про це, любий. Морозиво – найкращий обід. Мамо, я вдома. Любий, може, нам слід влаштувати шопінг? Я завжди мріяв про скейт. Отже, ми його придбаємо. А тепер влаштуємо тренування. Мамо, поглянь, як я вмію. Я чемпіон. Мамо, чим сьогодні займемося? А що, як ми придбаємо нову іграшку? Ха-ха, я супергерой. Малюку, ти найкращий. Мамо, я дуже зголодніла. Маю дещо для тебе. Смачно, але мало. Сінді, я незабаром повернуся. Добрий день. Чи не знайдеться для мене роботи? Нам потрібно тут поприбирати. Можете мені це довірити? Ви на це заслужили, пані? Юху, вдалося. Мені найсмачнішу піцу, будь ласка. Сінді, ти лиш поглянь, що я дістала. Матусю, ти суперова. Хлопці, як справи? Краще не буває. Поглянь, скільки маємо подарунків. Вам пощастило. Добрий день, мені дуже потрібна робота. Ви впораєтеся, панянко. До роботи. Найсмачніше морозиво тут. Невдаха. Але це моя робота. Не проходьте повз. Сестричко, ти найкраща. Панянко, ви на це заслужили. Тепер і я матиму морозиво. Хі-хі, вдалося. Аго, час для шопінгу. О, така гарна сукня. І ця сумочка теж. Купую. Гроші не проблема. А зараз хвилинка краси. Я хочу змінити стиль. Сестричко, маєш приголомшливий вигляд. Саме час робити макіяж. Ова, це магія. Матусю, я вдома. Люба, тебе годі впізнати. Маєш чудовий вигляд.
Доброго раночку, світе. Друзі, чи ви зі мною? Знову ти за своє, Помні? Мені набридло, я йду геть. Подруго, повернись. Перепрошую, але нам не по дорозі. Сподіваюся, надалі не побачимось. Але ж ми були друзями. Тепер я геть самотня. Це вже занадто. Вас звільнено. Може, тут для мене знайдеться робота.
Oh.
Ви наш новий піаніст? Покажіть, на що здатні. О, це чудово.
Wow.
Вітаю вас, прийнято.
Yay.
Ви спите чи що? В такому разі за що я вам плачу? Вас звільнено. То йде мені шукати нову хатню робітницю.
Hmm.
Хм, а мені тут подобається. Що за шум?
Hmm.
Добрий день, пані. Чи знайдеться у вас робота для мене?
Oh.
Пощастило, мені саме потрібна хатня робітниця.
Yay.
Берись до роботи. Довіртеся мені. Де мені взяти їжу?
Yay.
Риболовля – чудова ідея. Простіше не буває. О, нічого не вдалося. А що як влаштувати виставу? Чи зайвого центу часом не знайдеться? Дитинко, маєш хист. Це чудово. Юху, сьогодні влаштуємо королівський обід. Клоунеса на шопінгу? Ох, я страшенно зголодніла. Аго, чи тебе не навчили ділитися?
Yay.
Готово. Я це купую. З вас п'ять доларів, панянко. Стривайте, де мої гроші? Нема грошей, нема покупок. Панянко, негайно йдіть з крамниці. Мені дуже не щастить. На сьогодні ми завершили. Побачимося завтра, Джаксе. Ха, обожнюю свою роботу. Мені найсмачнішу вечерю і покваптеся. Те, що треба. Смакота. Піци забагато не буває. А зараз спати. Зірці потрібен відпочинок.
Не вірю власним очам. Трясця, ненавмисно так сталося. Прощавай, Джаксе. Ці двері для тебе зачинено. Маю найкращу роботу у світі. А тут що маємо?
Hmm.
М, такий аромат. Хто тут красуня? Ова, ідеально.
Wow.
Терміново на примірювання.
No. Mm.
Ха-ха, то який я маю вигляд? О, як з обкладинки журналу. Ти що тут влаштувала? Це мої речі. Звільнено. І надалі сюди навіть не потикайся. Погляньте, як я вмію. Хто допоможе бідній артистці? Ова, дуже талановито.
Wow.
Люба, ти повинна виступати на великій сцені. Я згодна. В такому разі ходімо. Вперед на сцену. Помні, ти найкраща.
Hmm.
Хм, я чую знайоме ім'я. Подруго, це ж ти. Браво! Друзі, бачу, маєте талант. На сцену негайно. Ми розпочинаємо концерт. Це успіх. Вітаю! Тепер ми зірки. Якщо поруч друзі, все вдасться. Такого ви ще не бачили. Дивіться та захоплюйтесь. Тока-бока-бум! Хі-хі, простіше не буває. Браво, ти найкраща! Помні, ти була неймовірною.
Wow.
Я скучив. О, маю найнуднішу роботу у світі. Я назавжди залишуся сама. Пощастило їм. Ось би й мені стати щасливою. Коханий, маю ідею. Нам не завадить відпочинок.
Концерти страшенно виснажують. Хто перший до басейну? <laughs> Наздоганяй. Я кохаю тебе. Разом назавжди. Дім, любий дім. А що сьогодні на вечерю? Схоже, анічогісінько. Що? Котра година? Я ж спізнююся. І знову улюблена робота.
Yay.
Рагато, це обурливо. Тебе звільнено. Але що мені тепер вдіяти? О, знову сміття. Саме ти мені й потрібна, Люба. Берись до роботи. Завжди рада допомогти, пані. Довірте це мені. Ідеально. Це справжня магія. Тока-бока бам-барабам. Оплески нашим чарівникам. Це магія. Маю ділову пропозицію, панове. Рекламний контракт. Лише один підпис, і ви мільйонери. Хм, сьогодні вдалий день. Однак попереду важливі знімання. А ось і наші місця. Пристебнути ремені. Така гра, така грація. З вами приємно працювати, панове. Джаксе, ми заможні. І знамениті. Помні, Джаксе, лише одненький автограф. Залюбки. Я незабаром повернуся, Люба. О, тут ще сила силенна роботи. Ці зірки такі нечупари. Ох, я нічого не чіпала, вам здалося. Я, Джакс, радий знайомству. А що тут робить така красуня? Чудовий вечір для романтики. Ще побачимося, красуне. Джаксе, я кохаю тебе. А ось і я, Люба. Доброго ранку, кохана. Нам час повертатися. Це була цікава подорож.
Привіт, любий доме. Чи є тут хто-небудь? Джаксе, в нас буде дитина. Чи ти впевнена? Любий, хто це? Він казав, що кохає мене. Як ти міг так вчинити? Між нами все скінчено, Джаксе. Навіть не думай повертатися. Помні, це жорстоко. То ти мешкаєш тут? Жахливе місце. О, мені зле. Почалося? Коханий, тепер ми батьки. Ха, завжди мріяв стати татком. Малюку, чи ти зголоднів? Виховання – це нескладна справа. Навіщо мені гроші, якщо немає кохання? Джаксе, ти ще пошкодуєш. Поглянь, як я вмію. Чи зможеш повторити? Джаксе, знову ти за своє? О, чи ти це чув? Джаксе, ми мусимо допомогти цій крихітці. Вона така миленька. Ха-ха, тепер ми батьки. Завжди мріяв стати татком. Схоже, крихітка Помні зголодніла. М, що ж дітям смакує? Час влаштувати бейбі-шопінг. Мені потрібна їжа для дитини. Ви звернулися за адресою. Малята їдять кашу. А ось і я. Смачного, Помні. Гадаю, їй сподобалося. Сьогодні був важкий день. Помні, ласкаво просимо до сім'ї. Крихітко, поводься чемно. Джаксе, ми на тебе чекали. Почнімо. Вище, ще вище. Джаксе, маємо проблеми. Гадаю, це крихітка Помні. О, вона чарівна. Що вдіяти, якщо дитина плаче? Я дам цьому раду. Вона така гарненька. Люба, чи ти хочеш на прогулянку? А мамі треба попрацювати.
Неперевершений результат. Дитинко, тільки не так гучно. Що відбувається? Пані Рагато, ви не сама? Це моя дитина. Крихітка зголодніла. Це просто. Ідеально. Сподіваюся, тобі смакуватиме. Вона сама чарівність. Хе, у коледжі танців чудово платять. Ну, труснемо калиткою в супермаркеті. У нашої дитинки буде все найкраще. Обожнюю шопінг. Люба, ми забули про одяг. Ми купуємо все. Помні, це сподобається. Трясця, що це? Джаксе, ти невиправний. А ще нам потрібні іграшки і пляшечки. Ми це купуємо. Приходьте ще до нас. Бути батьками геть не складно. Ми впоралися. Помні, чи тобі подобається? Що? Де Помні? Крихітку, ось ти де. Облиш це? Мама все поприбирає. О, гірше годі й уявити. Помні, ти так подорослішала. Доброго ранку, сім'є. Крихітко, час йти до дитячого садочка. Добрий день. Це наша Помні. Люба, побачимося ввечері. Помні, чи ти готова повеселитися? Хочеш збудувати замок? Не нудьгуй. Дитинко, чи все гаразд? Поглянь, що маю. Це неабияк весело. Я знала, що тобі сподобається. А тепер час поспати. Чи ти любиш казочки? Якось у дивовижному цирку жила собі лялька. Крихітко, ми тут. Як день минув? Помні чемно поводилась. Побачимося завтра. Ви про дещо забули? Зачекайте.
Доброго ранку, світе! Камера, мотор. Підписуйтесь на мій блог. І не забудьте поставити вподобайку. Люба, знову твої м'ячики. Це несерйозно. Помні, ти повинна співати. О, дуже талановито. Дитинко, ти станеш зіркою. Але я полюбляю жонглювати. Помні, ми розпочинаємо. Покажи, як має бути. Привіт, я Томмі. А я Помні. Агов, друже, тримайся від неї подалі. Томмі, повернися на місце. Нарешті заняття завершилося. Ненавиджу співати. Крихітко маю силу силенну справ. Чистота понад усе. О, ні, музика понад усе. Ви така мила сім'я. Пані Рагато, це ваш гонорар. Сім'є, ми сьогодні чудово попрацювали. Вдалий день. Нарешті можна розпочати тренування. Чому ж батьки не люблять мої м'ячики? Люба, тільки ані пари з вуст. Ми мусимо позбутися цього. Ти маєш рацію, бути клоуном – це казна що. Ми найкращі батьки у світі. Вже й кортить записати нове відео. Стривайте, а де мої м'ячики? О, ні, це все батьки вчинили. З мене годі. Все, я йду. Я сюди надалі не повернуся. Прощавай, любий доме. В мене розпочинається нове життя. Один квиток, будь ласка. А тут що? Ова, це ж приголомшливо. Дякую, панянко. Куди ж мені йти далі? Привіт, Люба. Покажи, на що здатна. Хм, я постараюся. Маєш неабиякий талант. Ха, а мені вже час. Не нудьгуй.
Моя валіза, все халепа. А що як заробити на новий квиток? Простіше не буває. Це так весело. Незвично, неймовірно. Чудово, я заможна. Люба, ми тебе розшукували. Де ти була? Мамо, татку, я не хочу співати. Я хочу виступати в цирку. Погляньте самі, це дуже цікаво. Крихітко, вибач нам. Ти найкраща. Як щодо сімейного концерту? Помні, твій вихід. Ніколи такого не бачив. Геніально! Нам вдалося. Малюку, чи тобі сподобалося? Втім, нам уже час.